Боже Великий, Боже Всесильний, ми, грішні діти твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости, провини наші і провини батьків, дідів і продідів наших. Прийми нині, благоймо Тебе, щиру молитву і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наше моління. Та прийми благоння, змучених сердець наших, благослови нашу Батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Примилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благонням, лоску Твою Подой, благоюмо тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, що на засланні у в'язницях. На тяжких роботах перебувають, караються і мучаються, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що ослабли і похитнулись у вірі, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують, з'єднає нас усіх в єдину велику Христову сім'ю. Щоб усі люди на вільній українській землі славили величне ім'я Твоє. Великий і Всемогутній Боже, в руки Твої віддаємо нашу долю і долю вітчизни нашої. Ми віримо, що Ти дош нам і Святій українській Православній церкві Твоїй кращу долю, щастя і волю. А ось я на Твоїм милосердям Україна наша славитиме. Тебе завжди, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь.